Красива наша планета, і багато в чому завдяки рослинам. Навесні ми з нетерпінням чекаємо і радіємо, коли з-під землі починають виглядати квіти, які за свою першість отримали назву первоцвіти. Саме їх називають ключами від весни. Це безцінний дар природи, перша посмішка весни, прикраса лісів. Вони своєю прихованою красою сповіщають про прихід тепла і сонця. Радують око і душу, і кожен, хто їх побачить, буде ними зачарований. Але любов людини до квітів пішла їй на шкоду. Перше, що хочеться зробити із цим білосніжним дивом, підійти і зірвати. Але коли рука тягнеться за ним, ми навіть не підозрюємо, на яку небезпеку наражаємо природу, бо хочемо вдихнути чарівний аромат і насолодитися прекрасною миттю. Зірвемо ще кілька квіточок і зберемо букетик, який поставимо у вазу. Мине кілька днів і викинемо його на смітник. То яка з цього користь? Від зеленого життя беруть початок всі прояви життя на землі. Засмучує той факт, що людина все частіше розриває нитки, які протягом тисячоліть пов'язували його з природою. При цьому ми багато втрачаємо. Наші предки знали властивості рослин куди краще, ніж знають їх люди атомного століття. При зустрічі з прекрасними квітками давайте будемо свідомими і не будемо губити декоративні дикоростучі рослини. Лише задля примхи насолодитися їх запахом і красою. Не зривайте оберемки квітів, які згодом бездумно викинете. Не знищуйте квіти. Краще помилуйтеся ними в природі, а на згадку сфотографуйте чи замалюйте їх, так, як це зробив я.